Підсумки і амбітні плани. Чернівецький драмтеатр озирнувся на насичений 2025 рік прем'єр, творчих експериментів і знакових проєктів. В той же час у театрі вже окреслили плани на майбутнє. За словами керівника театру, 2026 обіцяє стати роком буковинської сцени. Деталі у сюжеті моєї колеги.
Світова прем'єра, цікаві проєкти, фестиваль і майбутні міжнародні гастролі. Іван Бутняк згадує минулий театральний рік як продуктивний та наповнений, тому покладає особливі сподівання і на рік теперішній.
Ми їх випередили по всьому. Тобто і концертну прем'єру команда зробила в Києві, першу і сценічну світову прем'єру. В нас були там із-за кордону гості, це було важливо як і політичний крок.
Шість різножанрових та різнопланових вистав презентував театр минулого року. Вже згадана світова прем'єра, яка була найгучнішою у 2025-му, це, звичайно ж, «Креонт» – опера, яка стала знаковою не тільки для чернівців, але й всієї України. Не лише через історичний аспект, але й через складність та багатошаровість процесу постановки.
Це була зовні ініціатива від команди з Києва, щоби <clears throat> світова прем'єра опери «Креонт», яка була віднайдена здається, в Португалії львівською музикознавицею, яка шукала іншу оперу, але знайшла. Тобто це була така реновація цієї опери через 250 років, яка зазвучала наново в бароковому стилі, і тому саме наш театр якби розглянули як локацію, в якій це можна максимально наблизити до оригіналу.
Іван Бутняк привідкрив секрет, що цього року виставу Чернівецького театру зможуть побачити і за кордоном.
В яких містах ви плануєте гастролі?
В Парижі і в Лондоні. Але це ж плани того, що патронує цей проєкт Міністерство закордонних справ, тобто це такий елемент просвітництва і популяризації української культури.
На 2026 рік репертуар театру не менш амбітний. Постановочний план керівник охрестив роком буковинської сцени, адже всі прем'єри так чи інакше торкаються Буковини.
2026 рік ми анонсуємо як рік буковинської сцени. Того всі ті постановки, які ми зробимо на незалежності від майданчика, від локації, це буде про Буковину, буде стосуватися. Це не означає, що все буде в буковинських костюмах. Тобто це якби твори буковинців, буковинок, які десь, і ми бачимо це по виставі «Вовчиха», які гарно репрезентують нас на такій загальноукраїнській міжнародній мапі.
Перші репетиції нових вистав відбуваються вже зараз, розповів художній керівник. Окрім того, невдовзі планують прем'єру на сцені майстерні театру.
Сьогодні от перша репетиція в цей час іде вистави «Солодкої Дарусі» за романом Марії Матіос.
А також на днях, мені здається, з наступного тижня на сцені майстерні постановка вистави «Буна».
Іван Бутняк переконаний, що 2026 рік стане особливим часом для переосмислення нашого минулого та пошуку того, що об'єднує нас як народ. Оновлений репертуар театру спеціально адаптовують під світогляд буковинців, щоб кожна історія на сцені була близькою глядачеві та нагадувала про наше спільне коріння. Такий підхід має на меті не просто зацікавити публіку, а допомогти кожному по-справжньому відчути свою ідентичність і зв'язок із рідною культурою. Юлія Слободян, телеканал ТВА.